Чому Шевченківський район столиці обрав «Свободу», а ОВК 223 Віктора Пилипишина? Що відбувалося за лаштунками рекордного марафону з підрахунку голосів виборців?
Сервер плохо работает.
Журналіст ТВі протягом 2 тижнів працювала в епіцентрі шевченківського протистояння.
Тут дуже така напружена ситуація між прихильниками пана Пилипишина і прихильниками «Свободи».
Хто і як перекреслив вибір киян? Від неї не приховати правду. Схеми, свідки та відверті зізнання.
Но если бы Пилипишин поставил Братков, то этих свободовцев бы вынесли за 5 минут, там бы не было.
У понеділок о 22-й в програмі «Особливий формат» спеціальний репортаж Анастасії Станко «Операція перепишем».